Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні в короткому щоденному огляді подій розповімо про новини нашої громади. Тож не перемикайте, щоб дізнатися всі подробиці. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. триста двадцятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Про головні події розкажуть мої колеги.
Російські військові зранку дев'ятого січня завдали удару по ринку в селищі Шевченкове Куп'янського району Харківської області. Унаслідок ракетного удару загинули дві жінки літнього віку. Одна із них працювала на ринку, інша постраждала, просто прийшла за покупками. Поранені п'ятеро людей, у тому числі тринадцятирічна дівчинка. На місці удару триває розбір завалів. Уночі дев'ятого січня російські окупанти обстріляли об'єкти критичної інфраструктури в Херсоні. Через російську атаку сталася пожежа, згорів автомобіль установи. Також унаслідок російського обстрілу зруйновано електропідстанцію, що живить кілька великих котелень. Унаслідок атаки постраждалих немає. У Росії вкотре підпалили військкомат. Так у Братську дев'ятого січня охоронець помітив, що з будівлі військкомату йде дим. На місце події прибули пожежники. Як виявилось, невідомий чоловік кинув у вікно військкомату пляшку із запальною сумішшю. У підсумку вогонь загасили рятувальники. Внаслідок пожежі пошкоджено кабінети на першому та другому поверхах. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. У той же час наші воїни збили три гелікоптери противника, три розвідувальних безпілотники типу «Орлан десять». Українські ракетники та артилеристи уразили сім районів зосередження живої сили та військової техніки противника, а також його склад паливно-мастильних матеріалів.
У Генеральному штабі Збройних сил України назвали загальні втрати противника станом на дев'яте січня. Про це в наступному матеріалі.
На нараді керівників підприємств та підрозділів, що опікуються житлово-комунальним господарством, обговорили ключові напрямки роботи, характерні для зимового періоду. Далі коротко про основне.
Під час наради з керівниками підприємств та підрозділів, що опікуються житлово-комунальним господарством, заступник міського голови Сергій Швайка проаналізував поточний стан справ у громаді та визначив коло головних завдань на найближчий період. Так ішлося, що через поступове зниження температури зростає споживання електроенергії, тому для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей України доведені ліміти споживання. Наразі світло вимикають за графіком, але перевищення лімітів призведе до застосування аварійних обмежень. У цілому, за словами Сергія Швайки, ситуація в громаді контрольована.
Святкові дні ми пройшли стабільно, ситуація стабільна, поки що з відключеннями діють тільки погодинні графіки відключень. Це не впливає на роботу котельного обладнання, не впливає на роботу водоканалу, ну, водозаборів, водовідведення. Тому ще раз обговорили питання, пов'язані з надзвичайними ситуаціями. У нас вже де, деякі котельні обладнані генераторами стабільно, які можуть стабільно працювати навіть при відключенні. І такі ж роботи проведені із, ну, на підприємстві «Миргородводоканал». Тобто у нас і водозабори, і каналізаційні насосні станції, також і очисні споруди обладнані зараз генераторами. Тобто у нас є резерв, але ж ми розуміємо, що цей резерв можна використовувати тільки якийсь короткочасний період, ну, на час, коли треба уникнути дійсно такої надзвичайної ситуації.
Також керівники комунальних підприємств доповіли про ситуацію на підпорядкованих ділянках роботи та озвучили найнагальніші питання на поточний тиждень. Так, по вулиці Прорізній вже запустили комбіновану котельню. Вона може працювати як на газу, так і на альтернативних видах палива. Працівники Миргородводоканалу ліквідують аварійні ситуації на мережах водопроводу та каналізації, які виникають у різних мікрорайонах міста.
Здійснюють планові роботи і працівники управляючої компанії. У робочому порядку реагують на виклики мешканців будинків. Загалом під час наради господарники наголосили на проблемних питаннях у комунальній галузі та намітили основні завдання на найближчий період.
Одна із котелень Миргорода, на якій замість природнього газу використовують альтернативне паливо, нині запрацювала на повну потужність. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Питання економії природного газу та перехід на альтернативні види палива на комунальному підприємстві «Миргородтеплоенерго» є актуальними уже не один рік поспіль, розповідає заступник директора з обліку теплової енергії Євген Михайлович Прокопенко. І нинішній опалювальний період не виключення.
У нас зараз йде значне зниження температури повітря, на вулиці, мінусові температури, і для зменшення використання природного газу зараз працює котельня на альтернативному виді палива, на пілетах. У зв'язку з зменшенням температури ми більше її нагружаємо, даємо більше навантаження. Основна наша ціль – це зараз зменшити використання природного палива, більше працювати при таких морозах на альтернативних видах палива.
Котельня ж, яка забезпечує опалення центральної частини міста від вулиці Гурамішвілі до вулиці Панаса Мирного, після її реконструкції в рамках проекту «Могедіко» за програмою «Угода мерію» демонстраційні проекти нині обладнана сучасним енергоефективним обладнанням. І тут виробляється теплова енергія за рахунок згорання альтернативних видів палива і, зокрема, пілетів. Котельня сучасна, гарна в експлуатації і працює в автоматичному режимі від подачі палива і до його згорання у водонагрівних котлах.
У суботу, сьомого січня, у міському будинку культури провели святковий концерт «Різдвяна музика душі». Про це дивіться далі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Різдвяна музика душі у міському будинку культури розпочалася легендарним «Щедриком», який сто років тому вперше прозвучав по різних країнах і став мелодією Різдва для усього світу. Глядачів із світлим святом привітав настоятель Церкви всіх святих Православної церкви України ієромонах Миколай.
Хай та вифлеємська зірка, яка зійшла над Вифлеємом, просвітила дорогу тим мудрецям, які прийшли поклонитися Ісусу Христу. Хай і наші серця просвічує, а особливо в сьогодні е, дні тої темряви, яка огорнула нашу Україну, а тим більше, я кажу, війна, яка сьогодні забирає від нас Найдорожчих у цьому світі людей, тих героїв, які віддають своє життя, що ми сьогодні тут спокійно могли прославляти, молитися Господу, а тим більше ми сьогодні всі зібралися не тільки щоб поколядувати, але і прославити Господа.
В Україні колядували завжди, навіть у тяжкі часи. Тож і в новому дві тисячі двадцять третьому році різдвяною музикою у залі міського будинку культури стали колядки й щедрівки, стародавні та сучасні. Виконували святкову програму народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці», народна студія естрадного вокалу «Соняшник», зразкова дитяча студія «Світанок» та жіноче вокальне тріо «Яліра». Учасники концерту та глядачі разом заспівали відому коляду «Нова радість стала».
Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами перед Богом ісповився, як чоловік перед Богом пеленами ісповився.
Концерт «Різдвяна музика душі» мав благодійну мету. Усі охочі могли долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. У Фейсбуці адміністрація міського будинку культури відзвітувала, що спільними силами вдалося зібрати чотири тисячі шістсот вісімдесят дві гривні. А паралельно із святковою програмою у холі міського будинку культури проходив різдвяний ярмарок.
У нашій громаді продовжується видача гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. десятого січня Миргородська міська рада видаватиме продуктові набори внутрішньо переміщеним особам похилого віку шістдесят років і старше, які зареєстровані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і проживають на території Миргородської громади. одинадцятого січня видаватимуться продуктові набори родинам В П О з дітьми, які зареєстровані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і проживають на території Миргородської громади. Щоб отримати набір, при собі потрібно мати оригінали документів – паспорт, довідка В П О, довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру. Наголошуємо, що видача продуктових наборів буде проводитися у разі особистої присутності внутрішньо переміщеної особи, яка досягла вісімнадцятиріччя. Продуктовий набір для неповнолітніх осіб можуть отримати один із батьків за наявності оригіналу свідоцтва про народження дитини. Продуктові набори для В П О видаватимуться на території Центру позашкільної освіти Миргородської міської ради за адресою вулиця Сорочинська, будинок вісімдесят вісім, дріб двісті п'ять, з дев'ятої до шістнадцятої години. Внутрішньо переміщені особи вище вказаних категорій, що зареєстровані в сільських населених пунктах громади, отримають продуктові набори в інспекторів по місцю проживання.
Лід вважається безпечним для одного пішохода, якщо його товщина становить не менше ніж сім сантиметрів. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Не можна пробивати поряд одна від одної багато лунок. Уникайте розташування великими групами на одному місці. Небезпечно рибалити далеко від берега. Слідкуйте за дозвіллям дітей, не дозволяйте бавитися біля замерзлих водойм та виходити на лід.
Програма «Цей день в історії» продовжить випуск.
дев'ятого січня у тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький обраний гетьманом України. До слова, Хмельницький перший з козацьких ватажків, котрому офіційно надали титул гетьмана. тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в Англії вперше у світі введено податок на прибуток. Зараз податок на прибуток фіскально і соціально найбільш важливий податок у Великобританії. тисяча дев'ятсот п'ятий рік у Санкт-Петербурзі влада жорстоко розігнала мирну демонстрацію, учасники якої мали на меті вручити цареві петицію робітників і жителів Петербурга для подання Миколі Другому. Розстріл велелюдного мітингу, який отримав назву Кривавої неділі, став одним із поштовхів для революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. У кінотеатрі Монреаля через паніку, викликану невеликим вибухом кінокамери, загинуло сімдесят вісім людей, з них сімдесят сім дітей. Згодом протягом багатьох років у Квебеку дітям до шістнадцяти років було заборонено відвідувати кінотеатри. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого офіційно відкрита будівля штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Штаб-квартира ООН – це комплекс споруд, що слугують офіційним офісом для основних робочих органів Організації Об'єднаних Націй. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. У Мехіко пішов сніг. Сенсація, тобто снігопад, повторилися також десятого й одинадцятого січня. У дві тисячі п'ятому році на президентських виборах у палестинській автономії переміг колишній прем'єр-міністр Палестини Махмуд Аббас, який замінив покійного Ясіра Арафата. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році народився Сергій Параджанов, визначний український кінорежисер, сценарист, художник і громадський діяч вірменсько-грузинського походження. Зняв фільми «Українська рапсодія», «Квітка на камені», «Тіні забутих предків», «Київські фрески» та інші. Параджанова називали вірменин, який народився в Грузії і сидів у російській в'язниці за український націоналізм. День Янгола сьогодні відзначають Степан, Федір, Йосип, Давид, Яків та Тихін. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.
На цьому наш випуск підходить до завершення. Нехай у вашому домі завжди будуть тільки хороші новини. До зустрічі в ефірі.